Китай, в принципі, зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалась. Китай зараз є головним вигодоотримувачем від продовження війни, бо який сенс їм, щоб вона завершувалась? По суті, чим довше триває війна, тим в більшу залежність Російська Федерація потрапляє від Китаю. Тим більше вони купують товарів подвійного призначення, тим більше вони можуть віддавати своїх ресурсів за низькими цінами, бо санкції ж ніхто не бере. Відповідно, на Китай, ну, посильні санкції вторинні накладаються, які не сильно б'ють по економіці Китаю. Відповідно, вони збагачуються. Крім того, ця війна продовжує руйнувати систему міжнародних відносин в тому вигляді, в якому вона існувала, і не давала Китаю там не тільки Тайвань захопити, а й захопити Південно-Китайське море, наприклад, що вони успішно зараз роблять, насипаючи нові острови, не давала їм можливість проводити якусь свою більш агресивну експансію. І чим довше ця війна буде тривати, тим більше вона буде руйнувати цю систему міжнародних відносин. А на фоні слабких Сполучених Штатів Америки, у яких немає зараз стратегічного підходу до вирішення цих проблем, вони ще більш зацікавлені в тому, щоб війна не завершувалася.
Пане Максиме, а в цьому контексті яка роль Китаю у тому, що між Індією і Пакистаном спалахнули бойові дії? У нас тут б'ють на сполох, можливо, війна між двома ядерними державами, а про цю ядерну державу при цьому забувають, а Китай там присутній.
Китай там, безумовно, присутній. І знову ж таки, Китай головний вигодоотримувач від цієї війни. Зараз у них надзвичайно вдалий період. Можливо, якийсь там по, по їхньому календарю склались так зорі, що у них роки зростання і процвітання. Ну, окей, в економіці у них зараз не все так добре, хоч вони це і приховують, але на геополітичній арені у них все чудово. Китай досить тривалий період підтримує Пакистан, в принципі, традиційно, тому що раніше Китай разом зі Сполученими Штатами Америки Пакистан підтримав, поки Радянський Союз Індію підтримав. Але зараз все трохи перегралось, ситуація змінилась, тепер С Ш А підтримують Індію. І от парадокс, вони тоді накачали Пакистан своїми еф шістнадцять, своєю зброєю, і тепер Пакистан цією зброєю буде проти Індії воювати. А зараз Штати підтримують Індію, відповідно, Штати і Росія підтримують Індію, але у Росії, Росія зараз в такій ситуації, що не зрозуміло, як вони будуть діяти, швидше за все вони дадуть задню, бо там інтереси Китаю. Китай продовжує підтримувати Пакистан і досить активно. Крім того, як свідчать деякі журналістські розслідування, вони підтримують і ті терористичні організації, які знаходяться на території там, спірних територій, які так, і вони, власне, як кажуть, можуть на них впливати, щоб вони там дестабілізували ситуацію всередині регіону.
Джамму і Кашмиру.
І це не тільки про підтримку Пакистана там як союзника, це ж боротьба з Індією за звання світової фабрики. Якщо зараз ситуація там стабілізується, якщо це переросте з прикордонних зіткнень щось серйозніше, а зараз так і є. По-перше, вже були двосторонні ракетні обстріли, потім був оцей великий історичний повітряний бій між двома країнами, де там сотні літаків з обох сторін були задіяні.
При цьому цікаво те, що не залітали на ворожу територію у повітряний простір іншої держави.
І такий дуже обережний повітряний бій, вони там позлітали і так з території своїх країн били.
Так.
Вони навіть на сто шістдесят кілометрів десь приблизно не підлітали до кордонів. Дуже такий далекий був. І, відповідно, Китай в захваті, тому що, ну, хто зараз захоче переходити в Індію, вони ж розганяють ще також історію. Ну, знову ж таки, не, не варто відкидати цю можливість, що дійсно щось може трапитись, і ця, ця ядерна війна не зовсім е, така неймовірна, тому що тут е, там, де існує не тільки раціональне підґрунтя, а й е, підґрунтя етнічної, релігійної ненависті, там дуже багато раціональних і ірраціональних кроків може бути. А між Індією і Пакистаном саме на цьому підґрунті і є конфлікт, бо, по суті, це ж була одна країна, британська Індія, і вони розділились суто за релігійною ознакою під час того, коли британці виходили. Китай це все чудово розуміє, Китай добре знається на всіх постколоніальних проблемах, у них зуб на західний світ, але зараз не так на Британію, як на Сполучені Штати Америки, вони їх тут більше спадкоємцями цієї загальної західної сукупної імперії, мовно кажучи, вважають.
Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт-міжнародник у «Далі заголовків» на Громадському радіо.
Чому Індія б'є по пакистанській території? Вона ж цим насправді допомагає Китаю затримувати на своїй території бізнеси, які планували перенести в Індію. Невже подібно до Росії для Індії довести щось Пакистану важливіше за власну економіку?
Ну тут, знову ж таки, це про що я говорив, коли питання не тільки в якихось раціональних речах, а і в ірраціональних, то тут важко діяти повністю настільки прагматично. А з іншого боку, можна сказати, що Індія відстоює свій державний престиж, показує те, що вони готові до таких викликів, а вони ж розуміють, що, по суті, те, що сталося в Кашмірі, це було інспіровано Пакистаном. Ну, без їх підтримки, без їх згоди цього б не відбулося. Так само, як ми розуміємо, що Хамас не напав би на Ізраїль без підтримки Ірану. І от вони таким чином показують, що вони б'ють по, по першоджерелу проблеми. Якщо говорити стратегічно,
Отут ми знову про перше джерело чуємо, так?
Так, ну от зазвичай я якраз є прихильником того, щоб боротися з першоджерелом, а не постійно намагатись бороти наслідки. Можна говорити, звісно, про те, що так, Індія могла якось вчинити розумніше в цій ситуації і не ескалювати. Але це ми говоримо зараз з нашої позиції, але так само могли б і нам сказати, ну то який сенс воювати з Російською Федерацією, та віддайте їм, що вони хочуть, Крим хочуть, та віддайте, та віддайте.
Так нам так і кажуть, до речі.
Нам так і кажуть, тому ми зі своєї позиції також не можемо таким чином говорити. Тут потрібно ще й міркувати, ну так, бути, бути до кінця щирим, мені здається, тому що багато хто от у нас, включаючи прагматизм, забуває, що підтримувати Україну багатьом країнам світу, та це якби не дуже і вигідно. Це якраз не прагматична і раціональна позиція, це ціннісна позиція. Про це також, про цінності в міжнародній політиці не варто забувати, як би хто не намагався довести, що їх абсолютно не існує.
Нам говорять, віддайте Росії території, зупиніть цю війну. А, і ми, звісно, хочемо зупинити цю війну, і інше питання, якою ціною. Зараз Трамп і Америка продовжують наголошувати на тому, що роблять все можливе для того, щоб було підписане перемир'я. Просять оголосити перемир'я у тридцять днів. Ну, на такій самій позиції наполягав і український президент Зеленський. А от Путіна китайський лідер Сі Цзіньпін тим часом назвав союзником у побудові нового світового порядку. Виходить, що можливий сценарій, якщо теоретично оголошується перемир'я, чи то навіть підписується мирний договір і зупиняється війна в Україні, а у Путіна ще й союз з Китаєм, і він стає ще сильнішим. А все це безкарність і ніякої відповідальності?
Ну, по-перше, я не вірю в те, що в, е, в осяжній перспективі може бути, по-перше, взагалі перемир'я якесь укладене в тому форматі, про який говорять, навіть на тридцять днів.
Навіть на тридцять днів, ви думаєте?
Просто коли про це йде мова, потрібно одразу уявити технічно, як це можливо. З тих обривків інформації, що ми чули, яка була пропозиція України, Росія на п'ятнадцять кілометрів розводять свої війська від лінії зіткнення.
На тридцять уже кілометрів, от є остання пропозиція.
По, по, по п'ятнадцять і виходить тридцять загалом між ними.
Ага.
Ну, це з того, що я зрозумів, з, з того, що Келлог казав.
Ну, це навіть не сто шістдесят.
Навіть це, це ну, арта дострілює взагалі, ну, тридцять кілометрів це взагалі не про що, але, ну, окей, навіть, навіть якщо так уявити, як це буде контролюватись? Згадуємо, яка протяжність лінії зіткнення між Російською Федерацією та Україною. Говорять, що це мають контролювати ця коаліція охочих, рішучих чи когось там ще. Питання, яка кількість військових необхідна для того, щоб проконтролювати розведення цих військ і контроль лінії розмежування. Це мінімум сто тисяч військових. З ротацією це двісті тисяч має бути контингент, умовно кажучи, щоб це проконтролювати. Який у них буде мандат, яке у них буде озброєння.
Це, це просто нереалістично, це фантастика, це фантазії, у яких немає жодного раціонального підґрунтя, в принципі. Це неможливо в, в осяжній перспективі реалізувати, в принципі. Взагалі, я не бачу, як це може бути. Тому, як на мене, ці всі розмови про можливе перемир'я, про укладання угоди, вони є беззмістовними. Якби Росія хотіла цього зробити, вони б могли, вони б могли вийти з цієї війни на супервигідних умовах. Те, що пропонували Сполучені Штати Америки, ну, це, це просто кайф, казка, це фантастика.
Ці розмови про перемир'я, на мою думку, вони, зокрема, пов'язані з тим, щоб викликати в Україні підтримку цієї ідеї. Бо я сьогодні зустрівся з однією доброю моєю знайомою, вона каже, яка була прекрасна ніч. Нічого не вибухало, нічого і так далі.
Угу.
Та і від цього вже один крок, а ну ми зробимо і далі, і далі. Я кажу, ну ми були ночі, і коли перемир'я не було, коли в Києві або де-інде не вибухало. Так? І оце намагаються, на мою думку, українок і українців настроїти. Пам'ятаєте, коли вдарили по Охматдиту, там був допис такий у Фейсбуку однієї пані «Ненавиджу владу з обох сторін».
Та взагалі тоді розганяли кампанію, я пам'ятаю, через блогерів, про те, що та вже якось потрібно це закінчувати, завершувати цю війну, це невигідно.
О, ну,
Вони хочуть звинуватити Росію, Росія хоче звинуватити Україну у зриві переговорного процесу, і щоб всередині України складалось враження, що це Україна зриває цей переговорний процес. То слухайте, я навіть зі своїми родичами кажу, ну що ж вони ніяк не домовляться? Ж якось треба вже на якихось умовах там. Я кажу, так дивіться, Україна, Україна готова на безумовне тридцятиденне перемир'я. Безумовне. Ми ніяких жодних умов не висуваємо. Україна, в принципі, ну, не говорить про кордони дев'яносто першого року. Е, всі так плюс-мінус розуміють, що якщо переговорний процес буде тривати, то десь зупинка буде по лінії зіткнення, ми не будемо юридично визнавати окуповані території, але будемо брати на себе зобов'язання не визволяти їх військовим шляхом. І як все мало складатись, те, що Штати пропонували, що з Росії поступово будуть санкції зніматись, оці території будуть з невизначеним статусом, і Україна, там, питання членства України в НАТО відкладається в, в якусь дуже-дуже довгу шухляду, умовно кажучи. Для росіян це було прекрасно, це була ідеальна угода. Для нас була, ну, далеко не найкраща, але, як я розумію, Україна готова була на це піти, ну, окрім юридичного визнання Криму, скорочення армії, а, але росіяни хочуть все. Путін, як і на самому початку, Тут кажуть, от Росії невигідно продовжувати війну. Росії було невигідно її починати. У них було все прекрасно. Всі забувають, що Росія була на, ну, на зростання. Ті санкції, які з чотирнадцятого року вводились, вони взагалі не дали ефекту серйозного. Вони будували бізнес з Німеччини, вони готувались до запуску другого північного потоку. У них все було чудесно. Вони поступово через свої гібридні сили в Україні захоплювали владу. Вони тут, наступний президент, судячи з електоральних тенденцій, міг би бути якийсь умовний Бойко чи ще щось. Але вони не хотіли чекати. І зараз зупинитись Путін не буде зупинятись, тому що він не мислить раціонально. Він хоче за свого життя вирішити українське питання.